Чим живе Тернопіль та область, розповім за мить. Працюємо в прямому ефірі. Це новини на телеканалах Тернопіль один та ін те бе. Починаємо з сумної звістки. Йому назавжди двадцять п'ять. У важких боях на сході країни загинув тернополянин, боєць Валерій Гинда. Чоловік пішов захищати країну від російських загарбників, однак його життя обірвали двадцять третього березня. Сьогодні вшанувати і провести його в останню дорогу прийшли сотні людей. На прощанні була і наша журналістка Зоряно, яким пам'ятають захисника.
Вітаю, Юлю. У дім печалі там на Микулинецьке кладовище попрощатися з тернополянином військовослужбовцем Валерієм Гиндою прийшло понад сотню тернополян. Чоловік на війну потрапив восени минулого року, пройшов невелику підготовку і одразу потрапив у легендарний батальйон «Вовки да Вінчі». Побратими відгукуються про нього лише з позитивної точки зору і розповідає, що Валерій довго не міг обрати собі позивний. Врешті його друзі і військовослужбовці придумали, що він буде Аладдіном. А дали йому такий позивний через те, що він був дуже позитивний, допомагав і приходив на виручку у будь-яких складних ситуаціях. На жаль, сумна звістка родині Валерія прийшла двадцять третього березня. Саме у цей день хлопець, чоловік загинув у важких боях. Сьогодні на Микулинецькому кладовищі попрощатися прийшли рідні, близькі та його друзі, а також однокласники з шостої школи ліцею у Тернополі. Вічна пам'ять герою і вічна пам'ять усім, хто поклав життя за незалежність України.
Дякую тобі, Зоряно, і висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким захисника. До інших тем: на Кременеччині горіла церква. Це недобудоване приміщення, в якому вже проводили службу і готували її до освячення. Вогонь пошкодив перекриття і покрівлю будівлі на площі двадцять квадратних метрів, знищив церковний інвентар. Слідчі розглядають кілька версій займання, в тому числі і підпал. З місця події експерти вилучили скляну пляшку та запальничку. Все передали на експертизу. Під час пожежі загиблих і травмованих немає. Процес повернення Почаївської лаври українській державі розпочато. Від учора Почаївську Свято-Успенську лавру зареєстрували в структурі Православної церкви України. На священному синоді призначили і очільника митрополита Тернопільського і Кременецького Нестора. Наші журналісти поспілкувалися з ним, тож що означає таке рішення, які подальші кроки до українізації Почаївської лаври, дивіться в сюжеті.
Почаївську лавру офіційно зареєстрували в структурі Пе Це У. Таке рішення прийняли на черговому засіданні Священного Синоду Православної церкви України двадцять восьмого березня. Священноархімандритом нової релігійної організації призначили митрополита Нестора.
По-перше, ми пояснюємо людям, що Православна церква України розглядає Почаївську лавру як українську територію, як українську святиню, відповідно, що цей монастир повинен бути в українській церкві. А по-друге, це перший крок до такого юридичного оформлення подальших моментів співпраці.
Іншими словами, наразі триває процес створення монастиря Пе Це У у Почаївській лаврі. Тож актуальне питання, яка братія туди ввійде.
Насправді, серед братів Почаївської лаври є багато українців, є багато тих людей, які незадоволені теперішньою політикою Московського патріархату, незадоволені позицією Московського патріархату щодо війни, щодо тої окупації, яка відбувається. Ми очікуємо, що коли Московський патріархат буде виселений з Почаївської лаври, то велика кількість братії, тої української братії, яка не прийшла в монастир не для того, щоб робити політику, а для того, щоб спасатися, вони залишаться, щоб далі молитися і спасатися в тому монастирі, в якому вони прийняли постриг, в якому вони продовжують свою духовну працю.
Ще одне питання – майно лаври.
Для початку треба розірвати договори, які укладені з Московським патріархатом про їхнє користування цим майном, але тут є цілий ряд юридичних складностей, тому що тоді в дев'яностих роках не були належно оформлені всі документи про передачу майна і, відповідно, багато є там того, яке їм було передано без обліку, і зараз, якщо ми не хочемо, щоб воно було вивезено десь в Росію, то мають бути з боку держави, з боку законотворців, з боку юристів, відповідно, прийняті якісь кроки для того, щоб українська святиня залишилася в українського народу, української держави.
Передбачити швидкість цих процесів неможливо, каже митрополит. Все може відбутися за лічені тижні або ж знадобляться місяці. Втім, служба Божа Пе Це У в Почаєві точно буде.
Дуже багато факторів, які на, на, на це впливають, тому е, те, як ми бачимо це сьогодні, як ми це побачимо через два тижні, як ми побачимо через місяць, може дуже радикально відрізнятися.
Наразі відомо, що У Пе Це Ем Пе у Почаєві блокує передачу державі одного з храмів лаври. Про це раніше повідомив міністр культури Олександр Ткаченко. Він розповів, що священник, який керує в Почаївській лаврі, не допустив представників заповідника до церкви, у зв'язку з чим має відкритися кримінальне провадження щодо перешкоджання користування майном держави.
І триває суд щодо жительки Почаєва, яку обвинувачують у колабораціонізмі і виправдовуванні російської агресії. Жінка поширювала в соцмережах дописи різних проросійсько налаштованих людей, зрадників України. Робила це обвинувачена зі сторінки, яку створила на ім'я свого чоловіка Олега Мандзія. Як справа розвивалася в суді сьогодні, нам розкаже Яна Полухіна. Яно, тобі слово.
Вітаю, Юлю. Сьогодні у залі суду перейшли безпосередньо до допиту обвинуваченої Ольги Ткачук. Вона висловила свою позицію щодо інкримінованих їй статей Кримінального кодексу. А так, жінка не визнала себе винною, зазначила, що вона не є експертом, висловлювала свою особисту думку, не створювала якийсь контент, а лише його перепоширювала, наголошувала, що він був уже створений у мережі Facebook, і ці дописи їй в першу чергу рекомендувалися для того, щоб поширити їх у себе на сторінці. Робила це для того, щоб спілкуватися, зокрема, із своїми друзями у соціальній мережі Facebook, їх у неї близько ста тридцяти. Також апелювала до статті тридцять четвертої Конституції України про те, що кожен може вільно збирати, зберігати, поширювати інформацію в будь-який спосіб, усно, письмово чи якось інакше. І наголошувала, що завдяки цій статті вона не вчинила нічого кримінального, адже, в принципі, ця стаття дозволяла їй робити те, що вона і робила, перепоширювала дописи різного характеру у Фейсбуці. Натомість суддя запитав обвинуваченої, чи вона знайома із другою частиною цієї статті, там, де зазначено, що це право може бути обмежено у разі, якщо є загроза національній безпеці чи територіальній цілісності, на що обвинувачена відповіла, що вона не є юристом і не є фахівцем цій галузі, а тому не може судити, чи ті дописи дійсно порушували якусь національну безпеку, і якщо це так, то чому вони взагалі були в мережі інтернет, чому їй їх рекомендували, скажімо так, чому їх не видалили взагалі із інтернету. Десь таким чином проходив, проходив допит обвинуваченої. Вона висловила свою думку. Далі будуть переходити до допиту свідків, які хоче викликати сторона захисту, і про які говорили десь на попередніх засіданнях, коли заслуховували свідків обвинувачення. І далі суд планує перейти вже до дебатів. Юлю.
Дякую, Яно. Нагадаю, наша Яна Полухіна сьогодні працює в суді. Ввечері розповість більше.
Ми ж продовжуємо. Сухарики зе ес у, горілка непоборна і губки для миття посуду під назвою «Чиста перемога». Щодня на полицях магазинів з'являється все більше товарів із військово-патріотичною символікою. Тим часом у Верховній Раді хочуть обмежити використання такої тематики в рекламі і на торгових марках, адже вважають, більшість компаній в такий спосіб піаряться на війні. То що це, піар чи підтримка? Як думають тернополяни, ми дізнавалися. Горілка непоборна, пакети для сміття «Чиста перемога» і редиска «Азовсталь». У Верховній Раді хочуть обмежити використання військово-патріотичної тематики в рекламі і торгівлі. Відповідний законопроєкт зареєстрували двадцятого березня. Причина – експлуатація теми війни в комерційних цілях. Тому ми вирішили дізнатися, чи є такі патріотичні товари у Тернополі і чи активно їх купують. Для цього ми обрали два популярних місцевих супермаркети, отож йдемо туди. Після довгих прогулянок магазинами редиски «Азовсталь» не знайшли. Зате в інтернеті саме через насіння люди почали сваритися. Редиска два-три тижні, петрушка Стефанія та огірок Патрон дійсно є. Натомість у магазинах нашу увагу привернув цей стелаж. Алкогольних напоїв з емблемами зе ес у безліч, що в одному супермаркеті, що в іншому. Горілка під назвами «Джавелін», «Ukrainian Freedom» і так далі. Окрім того, побачили ми і пляшки алкоголю з тризубами, а також з відомою фразою захисника острова Зміїного. Ще одна несподівана знахідка з патріотичною символікою – пакети для сміття «Чиста перемога». Разом із ними можна придбати губки для посуду, а також фольгу під такою ж назвою. Та чи доцільно рекламувати побутові та харчові товари за допомогою патріотичної тематики? Про це і запитуємо тернополян. Нам відповідають, відверто бентежаться, коли зустрічають побутову продукцію з використанням військової символіки, оскільки Збройні сили України – це не піар, це люди, які своєю кров'ю відстоюють рідну землю. Тому, додають, ганебно бачити, коли компанії намагаються на цьому заробити.
Наші хлопці проливають свою кров за цю символіку, за українську символіку. І коли бренди використовують це в своїй комунікації як задля наче додання патріотичності, для того, щоб збувати свій продукт, це є, ну, так сказати, <laughs> не дуже класно, тому я проти цього виступаю.
Реклама, то нема потреби. І можна в других місцях то використати нормально, цивілізовано, а не наркотики, горілка, то не йде.
Паралелі наших захисників і горілка чомусь воно якось не, не має сумісності якоїсь.
Мені не подобається. Ну, це які серйозні речі, а тут редиска і З С У. Ну.
На якихось алкогольних напоях це не є дуже доречним. Особисто я б таке не ставила, бо Ну, це якась пам'ять про героїчний вчинок, а редиска Азовсталь то трошки. Ну, це дуже гарно, коли ми ем, впроваджуємо українське, але мені здається, що це трошки про інше.
Додамо, наразі законопроєкт на стадії ознайомлення. Якщо його приймуть, тоді українському бізнесу заборонять використовувати найменування, які містять згадку бойових дій, військових операцій, назви військових підрозділів зе ес у, а також відтворюють повністю або частково події, пов'язані із здійсненням заходів щодо національної безпеки та оборони. І мікрогранти для бізнесу продовжують видавати на Тернопільщині. Цього року у тих, хто хоче започаткувати чи розвинути власну справу, є двадцять періодів, щоб подати заявку. Отримати можна до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Такою можливістю торік вже скористалися виробники електровелосипедів в Тернополі. Там планували розширюватися, і можливість залучити для цього мікрогрант випала дуже вчасно.
Отакі електровелосипеди роблять для військових і не тільки у Тернополі.
Ну, це його звук. Ми розуміємо річ, яка може проїхати сто п'ятдесят кілометрів і її не чути, і не видно в тепловізор. Я думаю, що нашим військовим вона пригодиться так чи інакше.
Він тихенький, зручний, а ще його можна використовувати як джерело енергії. У версії для медиків передбачена навіть холодильна камера.
Тут три і шість кіловата ємність батареї, відповідно, курку спекти можна.
Збирають такий транспорт у Тернополі, тут і виготовляють комплектуючі. Попит є, тож засновник вирішив облаштувати простір, аби надавати клієнтам якісне сервісне обслуговування.
Вирішили подати заявку на мікрогрант для облаштування майстерні, для сервісу, для, щоб можна обслуговувати наші байки.
За допомогою проекту «Є робота» Павло Рудакевич отримав майже двісті п'ятдесят тисяч гривень на облаштування сервісного центру. Гроші підуть на закупівлю ручного інструменту, а також комп'ютерів, меблів і решта необхідного. Натомість підприємець має...
Ми зобов'язані найняти двох, двох-трьох працівників і, ну, не звільняти, скажімо так, протягом трьох років. Податками повертаємо ці кошти, відповідно, оскільки компанія наша розвивається і так чи інакше ми планували наймати працівників, це була дуже влучна ситуація.
Гроші перерахували приблизно за три місяці, додає Павло. Скласти бізнес-план було неважко, тож радить, хто ще не робив, скористатися можливістю.
Цього року, згідно постанови Кабінету міністрів, є двадцять періодів, протягом яких заявники мають право подати заявку на отримання мікрогранту. Від п'ятдесяти тисяч до ста п'ятдесяти тисяч з обов'язковою умовою створення одного робочого місця і сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят тисяч обов'язковою умовою є створення двох робочих місць.
Після подання заявки її розглядають, це займає до п'ятнадцяти робочих днів, додає Михайло Жмурко. Результат надсилають на електронну пошту через портал «Дія». За перший і другий періоди позитивні оцінки надіслали шістнадцятьом учасникам.
Заявники, які отримали позитивне рішення, мають протягом п'ятнадцяти робочих днів звернутися до Ощадного банку З метою підписання договору про надання мікрогранту і відкрити відповідні рахунки для зарахування грантових коштів.
Хто ж отримав негативний результат, може допрацювати свою заявку і подати її ще раз.
Це все, що встигаю розповісти станом на цю годину. Більше буде ввечері, тож долучайтеся до підсумків.